Всім привіт! В продажі Peugeot двісті сім плюс. Коротко сьогодні огляд. дві тисячі тринадцятий рік, один і чотири бензин. От, в оригінальній фарбі автомобіль, на новій резині, в відмінному стані, технічному, візуальному. сто сімдесят одна тисяча пробіг автомобіля, повноцінне запасне колесо, розмитнений, сертифікований. От, дуже гарний колір, дуже гарний стан автомобіля, подовжений багажник. Довго розказувати не буду, тому що все показано на відео. Йду основні. Економний автомобіль, надійний, оцинкований кузов. Забудете, що таке ржавчина. Достатньо місця ззаді. сто сімдесят одна тисяча. П'ятиступінчата коробка передач, кондиціонер. Вартість автомобіля шість тисяч сімсот. Взимку одне з найкращих автомобілів. Прогрівається за пару хвилин. Вже в автосалоні тепло. От, по запитанням купівлі телефонуйте, підписуйтесь на канал.
На Україну. Увесь світ.
Як часи працює автомобіль. Надіюсь, все вам показав. Всім гарного дня. Склопідйомники, регулювання дзеркал, високий кліренс. Всім гарного дня. Фото в описі.